Всім привіт-привіт. Почали ми з Денисом крутити мотоциклета. На попереднє відео там нам <clears throat> написали знаючі люди, що то не К сімсот п'ятдесят, а М Т дев'ять. Не буду я спорити. Скажу вам так, що признаків дуже багато, що можна зробити з дев'ятки К сімсот п'ятдесят і навпаки з К сімсот п'ятдесят М Т дев'ять. Так що запчасті взаємозаміняємі. Радянський Союз клепав. Не буду там умнічати, оригінал, не оригінал. Я про ремонт. Значить, що? Ну, до діла, до діла іскру знайшли майже зразу, але таким простим способом. Я так завжди роблю в старих мотоциклах, зразу плюс ноль на масу і плюс на свічку, ой, на катушку. Іскра на свічки лупить. То вже, то вже хороша признака. Ну, а погано, що не спрацьовували карбюратори зовсім. З одного потекло, а потекло через те, що бачок. Бачите, який він той бачок? Е, поплавок, поплавок фактично. Він закис в нижньому положенні, остався в цьому е, поплавковій камері. В одному карбюраторі, виходить, текло, бензин тік, е, іншому все позакисало. Але хороший признак, бачите, е, заслонки абсолютно нові. Може навіть і карбюратори теж. Ну, але в них найстрашніше то виробляються заслонки, вони робляться такі гострі. А тут, дивіться, вони ідеальні. І навіть з внутрішньої сторони ще навіть є це покриття заводське таке. Так що тут хороше. Ось що треба буде розквашувати. Є одна ще проблемка. Не можу поняти, чи то компресії нема, чи що. Ну, ми раніше то таке діло провірали просто. Е, замість свічки цього брехунця вставляли, що, що як його, компресію вимірювати. От, значить, заміряли, допустимо, компресія мала, просто корбаємо мотором. Потім капаємо туди пару кубиків масла. От. Якщо компресія збільшується, значить поршньова поганенька, кольця залягли чи ще щось таке. Якщо не збільшується, значить клапана пропускають. От. Але той брехунець у нас щось перестав працювати, не хоче. Треба ремонтувати його. І тепер Прийдеться путем тика. Ну, тика, то що, попробуємо ще, звичайно, справа. Знаєте, як е, за С С С Р провірали, не було того, тих, тих стільки, е, як я сказати, інструментів, як зараз. Е, то просто затикали газеткою дзюрку від свічки, корбали, і воно, якщо вистрілювало гарно, то вважалося, що хороша компресія. Ну, то не є якийсь такий сильний е, датчик. Ну, будемо кушати, пробувати. Батарейка сідає в телефоні. О, це во. Ну, завтра Пасха. Хтось получить по яйцю. <laughs> Ну, то я так собі. Чорний гумор. Нібито, нібито. Не дуже хочеться вже крутити. Треба яйця малювати. Йти. Там Денисові дав задачу, щоб він крашанок нам на, наробив на свято. Він, певне, що зараз сидить в телефоні, грає. Отаке во, це во. Але так, признаки життя хороші, іскра є, щеплення спрацьовує, передачі переключаються, двигун прокручується, то вже багато плюсів. Тут так хтось нахімічив, е, нахімічив проводку, кинули іжовську, пульти. Оце я, певне, що буду викидати ту хрень. Пульти стоять іжовські, реле, реле зарядки іжовське. Ну, зроблено все дуже акуратно, як, як заводське. Е, от. Скажете, заводське ізолента. Ні, то ми ізоленту прив'язали до акумулятора тракторного, підключаємося. От, цього. То ще не знаю, що робити з проводкою. Чи то я буду робити її напряму по-дядьківськи, по-простому, чи оставимо ту, ну то ще до того далеко. Тут зараз треба запустити двигун. От. Ще знайшов одну болячку, болтик не закручений. Хтось, знаєте, западлійський болтик. Часто, хто не знає, не в курсі справи, знімають коробки передач в таких мотоциклах і обламують. Бо ніби, от бачите, ніби болта нема. А він тут всі болти, да, навіть не болти, а шпильки. От бачите шпильки? От таких три шпильки. А тут болтик такий незаметний з протилежної сторони. І хто не в курсі справи, відривають ломами коробку, відривають його вухо. Ну і потім вже мають проблеми. Треба буде, у нас такі болтики є, закрутити сюди того болтика такого, як треба. Отак в загальному ще не такий страшний мотоцикл, нам попадалися і страшніші. От. Будемо помаленьку відчухувати. Погодка дуже гарна. Чесно скажу, настрій не святковий ні на грам.
Поїхав оце з годинку назад в магазин, скупився добряче на свято. Чуєте як? Чуєте, як виспівує соловей? Чуєте? То, то, то не соловей, то я. Так, хтось прийшов. Воротами брамкнуло. Добренько, бувайте здорові, може, хтось щось підкаже на рахунок тої штуки. Дуже не хочеться знімати поршневі, хоча воно не помішало би. У нас є цілий, цілий ящик, у нас є цілий ящик нових колець радянських поршньових і два ящики нових поршнів К сімсот п'ятдесят. Так що є варіант, бачите, о, нулячі. В солідолі совєтському. От таке.